10 років тому відомий інвестор сказав мені, що для запуску освітньої платформи потрібно понад мільйон доларів. У мене було лише 2000 баксів і нуль зв'язків. Тож довелося з самого початку вчитися робити неможливе. Сьогодні Prometheus – це 3 мільйони слухачів, понад 400 безплатних курсів та 50 платних програм. Це десятки міжнародних партнерів та топових роботодавців.
10 років тому ми заснували Prometheus, щоб зробити найкращу освіту доступною кожному в Україні. З тих пір Prometheus перетворився на найбільшу платформу онлайн-освіти України. Сьогодні в нас навчається стільки ж людей, скільки живе в Києві, а отримало сертифікатів більше слухачів, ніж населення Харкова та Одеси разом взятих. Сьогодні на Prometheus можна навчатися в нобелівських лауреатів, гарвардських викладачів, засновника Нової пошти та Євгена Клопотенка. Те, що колись здавалося науковою фантастикою, стало буденною реальністю. На 10-ту річницю ми презентуємо ребрендинг.
Prometheus перетворюється на платформу професійного розвитку, зосереджуючи увагу на практичних кар'єрних навичках. У партнерстві з провідними роботодавцями країни ми пропонуємо не просто курси, а комплексні навчальні програми, які допоможуть вам освоїти нову професію, знайти роботу та досягти кар'єрного зростання.
Разом з оновленням бренду Prometheus впроваджує нове лого, айдентику, а також запускає новий сайт з персоналізованими рекомендаціями курсів, стипендійними програмами та можливостями працевлаштування. Навчайтеся з нами на найбільшій платформі професійного розвитку України. Будуємо краще майбутнє курс за курсом.